Навіть Бог не знає, як гідно прославити своїх улюблених святих, тих, хто любить його всім серцем. Перед такою любов'ю він стає, як беззахисна невинна дитина в їхніх обіймах, яка залежить від їхньої ніжності та близькості. Коли святий залишає цей світ, усе відчуває біль у глибині серця, бо такий потужний якор любові залишив земний рівень. Божественні святі – це ті, хто тримає царство Бога тут і зараз, ті, хто приносить у світ найсолодшу доброту через власні випробування, ті, хто вміє лише любити безмежно і дарувати нескінченне співчуття. Навіть Богу важко висловити свою любов і тугу за такими душами, тими, хто наповнений смиренням і милосердям, тими, хто найдорожчий йому. Він приходить у цей світ, щоб відчути їхню безкінечну любов і віддати їм у відповідь свою безмежну любов. Такі люди по-справжньому прекрасні, ті, чиї серця залишаються відкритими попри біль, ті, хто найпростіші, найсмиренніші. Моя мама справді була однією з найпрекрасніших людей, яких я будь-коли зустрічав. Істина свята безмежної любові. Її смирення, співчуття та простота подарували їй вічне місце, про яке мріє багато хто, але майже ніхто не здобуває. Найособливіше місце у найглибшому і найніжнішому люблячому серці Бхагавана.